Під час ранкової ворожої атаки російська ракета перемогла Ісламський культурний центр у Святошинському районі столиці. Перед вибухом сюди вже прямували люди на ранкову молитву. Уже коли дісталися цього місця, то побачили понівечену будівлю. На щастя, в момент прильоту, який відбувся поруч, в будівлі нікого не було, тож ніхто не постраждав.
Це один із великих і крупних ісламських культурних центрів Києва. Тому зазвичай там в п'ятничні дні, коли звершується молитва, це може бути і 500 людей. І це сталося приблизно в проміжок часу між 5 годиною ранку і 5:30. Тому що коли вже віряни прийшли на ранкову молитву, вже побачили ці руйнування, які відбулися. Будівля зазнала значних руйнувань як зовні, так і всередині. Особливо всередині дуже багато руйнувань. Всередині зала, всередині мечеті, тобто зруйновані там і вікна всі, і стеля впала, і багато дуже скла на килимах, на яких звершують молитву. Слава Богу, ніхто не постраждав, люди прийшли вже і побачили як вже наслідки цієї атаки.